Ви на YouTube-каналі Veres TV, і це наш новий бекстейдж першого матчу сезону. Але що було напередодні, давайте дивитися. Завтра вже день матчу, перший матч сезону, тому сьогодні ми вирішили нашим містянам представити всю нашу команду, тренерський штаб і особливо новачків.
Ну, це дуже цікава подія, це дуже цікаво. Як на мене, це дуже крута ідея, бо всі, якби, ось навіть люди, які не дуже якби вболівають за Верес, наприклад, вони йдуть по парку і бачать, що якась така відбувається, якби. Ну, багато вболівальників сидить і дивиться. Я думаю, і так буде більше вболівальників збиратись біля екрану, і нові вболівальники будуть, щось нове для себе пізнають. Дуже хочу побачити, які сьогодні будуть новачки. Я думаю, буде цікаво.
Чи хотів би ти сьогодні задати питання комусь, можливо, з гравців чи тренерському штабу?
Я думаю, да, я б хотів би задати тренеру питання. Якщо буде можливість, то задав би.
Та як думаєш, як пройде перший поєдинок сезону?
Ну, дивлячись на товариські ігри, ну, так було трошечки не дуже, але я думаю, буде нічия, я думаю. Десь 2-2, або якщо дуже постараються, то 3-1 можуть виграти.
Верес, він це може, рівне, героїв край, всі за Верес боліваєм.
Народний клуб збирає вболівальників для того, щоб представити літніх новачків, для того, щоб розповісти вам про те, як ми разом з вами допомагаємо Збройним силам України, для того, щоб поговорити про розвиток дитячого футболу, для того, щоб презентувати свої нові проекти.
Дуже гарна подія на початку сезону. Думаю, що правильно, обнадійлива. Дуже приємно, що сьогодні зберуться в першу чергу учасники бізнес-клубу, адже ми себе позиціонуємо як народний клуб «Верес». Хотілося б, щоб учасників бізнес-клубу було більше, а їх справді в цьому сезоні повинно бути більше, більше підтримки, більше вболівальників. Ну і розраховуємо, що цей сезон ми пройдемо значно краще, ніж всі попередні.
Декілька слів про наших новачків. Чи знайомі ви вже з ними, чи бачили їх? І от про поповнення в нашу команду.
Знайомі, бо це так відносно не такі вже новачки, а повертаються люди в Рівне. Теж велика надія на те, що вони допоможуть нашій команді в цьому сезоні.
Завтра в нас перший матч сезону, Верес Карпати. Не можу спитати ваші очікування.
Ми завжди очікуємо на позитивний результат. Більше того, всі гості, котрі заїжджають на матчі, поселяються в відомому готелі «Бершлос», якщо ви знаєте. Кілька хвилин тому бачив автобус Карпат. Вони теж сповнені надії, що вони приїхали сюди не просто прогулятися, а приїхали за перемогою. У нас календар в цьому сезоні не дуже вдалий. Доведеться перші три матчі хоча б вистояти, а далі вже піде.
Ну і останнє питання: що для вас є бізнес-клаб?
Бізнес-клаб – це вже якби підтримка команди. В першу чергу, не так багато міст України, обласних центрів мають команди в прем'єр-лізі. Місто чим знаменне? В місті повинна бути команда прем'єр-ліги, пивзавод і зоопарк.
Як тобі сьогоднішній захід наш?
Дуже гарний, мені подобається.
Що ти очікуєш побачити?
Очікую побачити нових гравців і думаю, що все буде круто.
Сьогодні буде можливість задати питання комусь із гравців, кому хотів би задати.
Гончаренку.
Що спитати?
Чому, ну, приємно повернутися назад у своє рідне місто.
Ну і на рахунок матчу завтрашнього, які у вас очікування?
Я думаю, Верес переможе. 2-0.
І передайте мотивацію давайте нашим гравцям, зарядіть їх на перемогу. Що скажете?
Ну, бажаю вам успіху в цій грі. Вперед, вовки!
Вперед грає.
Ми не можемо вам обіцяти позитивного результату, але те, що ці хлопці завтра вийдуть і будуть віддаватися на 100%, це правда, і це ми можемо гарантувати.
Дякую, панове. Номер 23. Андрій Кожуха. Воротар. Георгій Куція. Позиція опорний півзахисник. Ваші оплески. Роман Гончаренко. Центральний захисник. Вихованець клубів ХАЄ та Черкаський Дніпро. Номер 7. Руслан Стефанюк. Нападник. Атакувальний півзахисник. Для того, щоб вони гуртом вчилися і по-справжньому вболівали за народну команду і...
Зараз ми покажемо вам той довгоочікуваний сюрприз, який ми дуже хотіли вам показати, а саме маскот Вереса.
Ось він, ось він, ось він, ось він! Ваші оплески, Вулфіку!
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Рівнекарт Юра.
Серпня буде рівно рік Академії Народного клубу «Верес». І за цей рік ми багато чого пройшли, багато чого побачили і насправді навіть встигли багато що досягти.
До речі, якщо ви не знали, з вересня в нас розпочинається новий проект – це шкільні фан-клуби. Тепер по школам нашого міста ви зможете більше дізнаватися про Верес, і наші гравці будуть приходити до ваших шкіл, тому очікуйте.
Хоча сьогодні є канікули, але ми змогли знайти вже перших учасників нашого шкільного фан-клубу. Діти, давайте, де ви там? Заходьте. Вони вчора намалювали свій власний перший банер. Поаплодуйте, це реально круто. Вони самі малювали цей банер, це їхній перший фанат.
Верес, Верес, гучно лунай. Верес, Верес, наше рівне прославляй. До перемоги, швидше у бій. До перемоги для здійснення мрій. Гей! Верес рівне прославляй, гей! Наше рівне прославляй, гей! Yeah.
Питання до Богдана Когута. Скажіть, будь ласка, чи ви будете пробивати пенальті, чи плануєте, якщо такі будуть?
Добрий день. Ну, якщо Миколаївич дозволить, то я з радістю приб'ю. Всі питання до Миколаївича.
Мене цікавить, чи взагалі є якийсь розклад тренувань, і чи на ньому можуть бути присутні звичайні вболівальники, чи все-таки тренерський процес – це більш закрита справа і там не можна бути присутнім.
Ми народний клуб, і я нічого поганого в цьому не бачу, і ми можемо в комунікації вболівальників і команди знайти дні, де ми будемо розуміти, що вболівальники прийдуть, подивляться і зробимо якісь такі відкриті тренування. Насправді я тільки за.
Як ви мотивуєте хлопців?
Напевно, тут точніше якесь питання має бути, що головне для футболіста. Ну, для мене, напевно, все-таки це дарувати позитивні емоції для вболівальників, для вас.
Академія Вереса буде зростати. Більше того, конкретний приклад, команда Ю-17 вже, а в минулому році Ю-16, за перший рік існування академії, хто не знає, я нагадаю, стала срібним призером чемпіонату України по першій лізі. Хлопців немає, але поаплодувати їм точно варто. Чому їх немає? Тому що вони на тренуванні.
Мессі чи Роналдо? Тікток знімає, мабуть, я не знаю.
Роналдо.
Хто твій кумир?
Сергій Назаренко.
Хто краще, МБП чи Холланд?
З ким грав?
Для мене Холланд.
Можна отримати вашу ігрову футболку?
З часом можна.
У мене є питання до Богдана Когута. Чи можна вашу футболку часом виграти?
Як сказав Руслан, з часом можна для тебе. Обіцяю.
Антон Геннадійович, як пройшла бесіда з вболівальниками?
Дуже вдячний всім, хто прийшли і сьогодні там познайомились з новачками нашої команди, були на презентації, підтримали таким чином команду і надію, що всі, хто сьогодні були присутні, будуть також завтра підтримувати команду на стадіоні. Ну а сам захід відбувся в такій дружній, теплій атмосфері. Ми, як керівництво, були максимально відкриті на запитання вболівальників, і так само і тренерський штаб, і футболісти.
Давай, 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 ти не прославляй з тобою ми, чарівний ореол Верес ти, це більше, ніж футбол, Верес офає, де перемагає, Верес офає, де перемагає, Верес офає, де перемагає, Верес офає.
За увагу! Не забуваємо, завтра 15:30, стадіон «Авангард», початок нового сезону прем'єр-ліги. Верес Рівне, Карпати, Львів. Прийдемо, підтримуємо команду.
Ось так пройшло ефектне представлення Вереса на новий сезон. Ну а ми пішли готуватися до завтрашнього поєдинку. Цей день настав перший матч проти львівських Карпат, який розпочне цей сезон. Та після 4 років Карпати повертаються до УПЛ. Звісно, за цей час в них змінився і тренерський штаб, і команда, але в них стоять нові амбітні цілі, завдання. Тому я впевнена, що саме цей поєдинок буде дуже цікавим та триматиме в напрузі до кінця. До матчу залишається 2 години, тому ми вам покажемо, як наш стадіон «Авангард» та весь колектив НК «Верес» готувався до першого поєдинку цього сезону.
Ну, готувалися в звичному режимі, але дощик сьогоднішній вніс деякі корективи, в деякій мірі працюємо в екстреному варіанті. Але служби всі на місці, все буде добре.
Як думаєте, чи не завадить дощ сьогодні все-таки вийти футболістам на поле і зіграти матч?
Ну, враховуючи ті всі перипетії, які були на попередніх матчах, ми знаємо, що у нас хороший дренаж, хороші умови. Я думаю, що це не зашкодить ні самій грі, ні хорошому результату.
Форма вже розвішена та очікує на наших гравців, а ми йдемо їх зустрічати і подивимося, в якому настрої на стадіон прибули наші вовки. Так, подивимося, що відбувається зараз перед матчем.
Перевіряємо справність звукового обладнання, налаштовуємо програму так, щоб своєчасно запустити гімн, вихід спортсменів на поле. Все це обсуждаємо з ведучим, з режисерами. Повністю готуємось для того, щоб матч пройшов без всяких заминок і технічних неполадок.
От розкажіть мені ще такий нюанс. Якщо раптом трапляється така ситуація, що не працює там чи гімн, так, чи щось на панель, як ви виходите з цієї ситуації?
Є резервування, тобто є резервна машина, яка воспроизводить, все дублюється. От це ми і робимо, налагоджуємо, щоб таких випадків не бувало.
Дмитро, сьогодні перший матч сезону. Як ви налаштовуєтесь на такий поєдинок?
Налаштуванні є якісь такі певні складнощі. Чому? Тому що є хвилювання, перш за все, не настільки за роботу, скільки якщо ти вболіваєш за команду, то десь думками також думаєш, який буде результат, і, звісно, хочеться, щоб команда перемогла. З іншої сторони, є плюс, тому що багато людей, багато рівнян, які, як на мене, одні із найкращих вболівальників зараз в Україні, і вони, звісно, також заряджають. Виходиш, коли ти бачиш, скажімо так, налаштовані по-хорошому на бій на футбольному полі людей, вони десь і заряджають тебе, і ти разом з ними перебуваєш в такому піднесеному емоційному стані, і, відповідно, це дає можливість і, скажімо так, бадьоро говорити, і в голові з'являються якісь слова нові.
Для тих, хто входить в наш бізнес-клуб, з'явилися такі іменні сидіння. Скажіть, чи подобається вам така ініціатива від нашого клубу?
Приємно. Дуже приємно.
Як вам взагалі ходити на футбол і дивитися, болівати за Верес?
От. Все сказано цим.
А сьогодні, як ви думаєте?
Ну, бачите, ми навіть таку погоду прийшли, то навіть не обговорювали, щоб не прийти таке. Хоч така погода, але так, початок сезону ми цього чекали.
Як вам така ініціатива?
Все в житті ніби складається з дрібниць, але є класні, приємні дрібниці. Ну, на перший погляд, ніби дрібниця. Очевидно, коли ти болієш за команду, коли ти любиш команду, а тут ще, як, скажімо так, тебе яким чином оцінюють, для прикладу і таким. Ти дістаєш задоволення, що ти чимось займаєшся не просто так.
Він голова сьогодні правила першого символічного удару по м'ячу має штаб-сержант 141-ї окремої піхотної бригади, який захищав нашу державу на Запорізькому напрямку, Микола Волощук.
Ви подивіться, наскільки в нас віддані вболівальники, що вони прийшли навіть в таку погоду вболівати і підтримувати червоно-чорних. Тому ми вам дуже щиро дякуємо.
Мене звуть Олександр, я акціонер нашого улюбленого клубу «Верес». Спеціально приїхав на футбол, перший матч в цьому сезоні, прямо з Києва. Дуже неймовірна обстановка, не зважаючи на дощ, Холод, я вже замерз, але чекаю від Вереса тільки перемоги.
Як вам перший тайм?
Ну, дуже важкий, дуже важкий хлопці. Я бачу, що зосереджені на своїх основних помилках. У них основні помилки от завжди були, це помилки в обороні. Я дивлюсь, що це заважає трохи відкритися і піти в атаку. Але я думаю, що зараз щось буде в другому таймі, ми обов'язково переможемо.
А хто може забити, як ви думаєте, сьогодні? Хто?
Я думаю, що Руся Степанюк повинен як капітан взяти на себе цю місію.
Віктор.
Як вам початок нашого нового сезону?
Перший тайм дуже хороший, дуже активно, все як обіцяв головний тренер. Показали бажання. Моменти були практично в кожного попереду, і в Марко, і в Шарая, і в Дахновського. Тільки в Степанюка не було, але я думаю, що він легенда і він сьогодні заб'є.
Як думаєте, в чому, можливо, переважає зараз наш суперник?
Наш суперник, ну і наскільки я бачу по стандартах, дуже багато таких небезпечних подач було, але ми все нівельовували, нічого такого небезпечного. Тому поки, чесно, я не бачу, за рахунок чого вони можуть щось показати.
Ну і декілька слів скажіть нашим гравцям на сезон, на наступний матч у нас Динамо, як ви знаєте, так само домашній, важливий, декілька слів для них.
Я хочу побажати удачі, по-перше, в сьогоднішньому матчі, в другому таймі. А на матч «Динамо» хотілося б побажати надійності в обороні, перш за все. А я вважаю, у нас хороші нападники, і своє ми реалізуємо. І хотілося б якихось високо поставлених задач на цей сезон, показати яскраву гру і радіти вболівальникам, які сьогодні дуже багато прийшло.
Саша.
Саш, як ти давно вболіваєш за Верес?
Ну, вже рік.
Як думаєш, сьогодні погода не завадить нам перемогти?
Ні, не завадить.
Не завадить? Як думаєш, хто відзначиться першим забитим м'ячем в першому матчі сезону?
Дахновський.
Дахновський. А як думаєш, який буде рахунок?
2-1 Верес переможе.
Ну і скажи декілька слів нашим футболістам на цей сезон.
Бажаю, щоб всі матчі вигравали.
Привіт, як тебе звати?
Андрій.
Андрій, як думаєш, хто сьогодні заб'є перший свій матч?
Ну, я надіюсь, що заб'ють. Надіюсь, що заб'ють, бо я хочу, щоб забили.
Як тобі перший тайм?
Ну, насправді не сподобалося, тому що я хотів, щоб забили хоча з голу. Воно таке.
Ти слідкуєш взагалі за нашими новачками? Як тобі наші новачки?
Да, слідкую.
Як тобі вони сьогодні? Сьогодні побачили нового голкіпера в нас. Як тобі?
Нормально, насправді.
Нормально. Побажаю удачі всім нашим новачкам і всім нашим футболістам.
Угу. Надіюсь, що виграють Верес, а Карпати туди вже.
Вже завершився поєдинок не перемогою, але нічия є так само позитивним результатом, як для початку нового сезону.
Хороший матч. Я рахую, що ми більш заслужили на 3 очки, ніж Львівські Карпати. Потрібно було реалізовувати свої моменти і однозначно, я думаю, що ми без тих таких трьох моментів, які в нас були майже 100%, забили би гол, ми би сьогодні здобули перемогу. Але, на жаль, не використали очко в копілку. Це також позитив, зіграли на нуль, враховуючи те, що ми на зборах пропустили досить немало. Ось, тому шукаємо навіть в цьому матчі позитив і рухаємось далі.
Як тобі було зіграти проти твоєї минулої команди?
Приємно бачити старих вболівальників, які мене підтримували також дуже багато років, коли я виступав за Львівські Карпати. Тому приємно грати з цією командою, приємно, кажу, повторюю ще раз, бачити вболівальників. Матч видався хороший, футбольна погода, дербі, скажімо так, тому все чудово, прекрасно.
Як будете готуватися вже до матчу з «Динамо»?
Відпочинемо, подивимось, передивимось матч, проаналізуємо моменти, хороші, погані, і будемо рухатись в звичайному одноразовому режимі, готуватись будемо до «Динамо».
Михайло, я можу привітати тебе з дебютом сьогодні за Верес в рамках УПЛ. Як тобі зіграти в складі основної команди сьогодні?
Мені здається, це мрія багатьох дітей, людей взагалі потрапити на такий рівень футболу. До цього йдуть дуже багато років. І я дуже вдячний тренерському штабу, в першу чергу, всім тренерам, з якими я працював в своїй кар'єрі, моїй найкращій підтримці, батькам, моїй коханій і всім моїм рідним. Я дуже щасливий.
Як можеш оцінити перший матч сезону, яким він видався для тебе?
Не можу оцінити свою гру. Вболівальники все бачили, і команда мене підтримала, сказали, що я молодець і потрібно рухатись далі.
На жаль, був такий прикрий момент, де ти отримав пошкодження. Наскільки серйозне це пошкодження і як ти себе зараз почуваєш?
Завтра я їду на МРТ, і після цього з лікарем все будемо вирішити. Надіюсь, що все обійдеться і все буде добре.
Можемо побачити тебе ще на «Динамо»?
Я тільки за.
Нашій команді немає часу розслаблятися, адже зовсім скоро, 9 серпня, на Верес очікує новий суперник, а саме київське «Динамо». А ти постав вподобайку цьому відео, підписуйся на наш клубний YouTube-канал Veres TV і до нових зустрічей. Па-па!